Вітаю вас, підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео продовжую я серію своїх <clears throat> історій з саджанцями. І сьогодні розповім вам про такий теж не досить вдалу посадку. Цьому саджанцю вже теж десь приблизно четверте літо. Ось який його стан. Значить, коротенька історія. Посаджений він був тут під бетонним стовпчиком. Звісно, це все місце тут ростуть весною тюльпанчики, тут все квіти. Цей кущ посаджений між цими кущами гібіскуса, <clears throat> як там правильно <clears throat> називається. То чому я його сюди висадив? Висадив, тому що це один з перших моїх саджанців також. І висаджую я в тому місці, де мені було зручно, а не там, де зручно було би саджанцю. Звісно, ні досвіду, ні знань я ще на той час зовсім в мене не було. Тому я і висадив так на свій хлопський розум, як я <clears throat> вважав, що йому було тут добре. Ну і звісно, тут є дуже багато місця в плані, куди можна пустити його, як ви бачите. Тут сітка, і далі можна пускати на арку. Ну і сонце тут майже цілий день на нього би його би гріло. Ну, тому я так, якщо не рахувати, що тут трохи земля не відповідає правильному, як кажуть, місцю, то все решта, вроді би, все <clears throat> мало би тобі добре. Ну, та й от з цими думками я висадив. Що це за сорт, чи це форма, не можу вам сказати, тому що тоді, коли я це все купляв, бірки, звісно, я не переймався цими бірками, бо я садив і думаю, коли вже побачу врожай, якщо сподобається, собі залишу. І так я в більшості всі перші кущі так і висаджував, тому що я взагалі не планував займатися і догляд... Ну, не планував займатися виноградом. Садив, оскільки садив. А там далі собі на той час думав, що <clears throat> уродить, подивлюся, сподобається, тоді буду узнавати, що це за сорт. Ну, це я тоді так думав. Ну, це кореневласний чудо це. Два перших роки воно виростало на 20 см, і так це літо собі і росло. Можна так, якщо можна це сказати, що можна так сказати, що воно росло, мучилося.
Там, звісно, ямка була викопана вже не так метр на метр, бо тут місця нема так багато. Звісно, під звичайну лопату викопав ямку та й все. І на цьому все закінчилося. Кинув там щось був у ямку і все. Ну і так саджанець цей <clears throat> 2 роки стояв. А у цьому році ось дав вже такий приріст, верхушка, бачите, там загнута. То вже якийсь, де якийсь пішов розвиток. Чому я його тут так і залишу, чому я з ним нічого не зробив і не пересадив в інше місце, чи навіть щось інше посадити більш правильно, що я вже зараз знаю, як це робити. Ну, скажімо так, є в мене деколи натхнення і бажання до певних кущів, що хочу викопати, хочу пересадити, хочу з ним щось зробити. А от з цим кущиком щось взагалі нема бажання. Можливо, тому що це мої перші кущі, вже не хочу їх чіпати. Хай він все-таки укоріниться, і думаю, що якщо все <clears throat> буде добре, то він все-таки тут розженеться. А якщо не зможе, то вже так і буде. Тобто місце теоретично, місце непогане, якщо не рахувати, що він висаджений під бетонним стовпчиком. Але знаю історії, що люди висаджують і на будівлях, чув таке, і чув, що попри дорогу саджають, і нормально розвивається. Тому, думаю, це не гірший варіант з тих, що могли би бути <laughs> в моєму випадку. Тому ось отакий в мене є ще таке не до кущик. Будемо спостерігати. Буду вам показувати історію цих всіх кущів, бо кожен кущ має якусь свою таку історію. Звісно, хочеться, щоб всі гарно розвивалися, але не всім дано і не всі вдало були посаджені. Тому вже маємо те, що маємо. Я вже його чіпати не буду. Хай росте, дочекаюся тої сигналки, він мені тут не заважає. Ну, та й місце я бачу, що. Ну, взагалі зараз бачу, що до кущів потрібно набагато інший підхід. Ну, зовсім інший підхід, ніж той, що я думав, коли висаджував ці всі саджанці. Тому серія з цих моїх перших саджанців, вона буде схожа одну на одну, тому що на той час в мене знань зовсім не було. І я садив, де, кажу, де було зручно на мій погляд. Тому ось такий ще один невідомий тут в мене росте. Спостерігаємо. Буду я Вам час від часу, якщо будуть з ними зміни, буду вам показувати, для того, щоб розуміти, чи отаке має шанс на життя, чи краще з ним не гратися. Звісно, якщо, наприклад, я би на нього розраховував в плані тому, що він мав би мені би принести якийсь дохід, чи або був би ріс у більш вдалому місці, і він мені би таке показував, то, звісно, я би його вже давно би щось з ним зробив. А так, на це місце я не планую нічого більше іншого садити, саме на це місце. Тому і вже його вирішив не чіпати. Хай живе. Все-таки він показує, що якийсь да не якийсь розвиток є, як ви бачите, верхушка загнута. Що це таке, я кажу, я не знаю. Будемо чекати, Бог дасть здоров'я, подивимося. Я його підживлював у цьому році всіма своїми підживками, то підживлення дали йому трошки стимулу. Тобто я бачу. Ну, ось так, ось таке коротеньке відео. Про такий трішки <clears throat> невдало посаджений кущ, а можливо взагалі невдало посаджений кущ в цьому місці. Але вже як є. От таке в мене от є бажання його зараз тут не чіпати. Ось так от. Все. Вам дякую. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви коментуєте, дякую, що дивитеся мої такі відео, таку серію відео, яку я собі придумав для того, щоб, ну, можливо, в майбутньому можна було порівняти, як зараз я вирощую саджанці, ці кущі, які вони у мене, і у майбутньому, якщо все буде добре, <clears throat> можна буде порівняти. Ну і, звісно, я надію, що все-таки з цього щось виросте, ну і хоча б збережеться сорт. Бо все-таки, як-не-як, свого часу я за них дав певну суму. Ось так от. Ну все. Підписники і гості мого каналу. Ще раз вам вдячний. Вдячний, що дивитеся. Вам успіхів, будьте здорові. До наступних відео. Бережіть себе, рідних. І все буде добре.